Ми із кумом не полюєм третій рік. Но проте він геніальний чоловік. Хоч ружо своє продав уже давно, та й говорить, та на що мені воно? Реєструй, та доглядай, та бережи. І на що мені морокаться, скажи? Раптом, здрастуйте, у кума новина. Вбив дубиною під лісом кабана. Видно, трапився охлялий кабанець, раз по черепу торохнув і кінець. М'ясо є, але порушено закон, бо мисливський не почався ще сезон. Скільки клопоту для себе наробив, ну хто ж повірить, що дубиною вбив? Затягли ми кабанця того в сарай, кум говорить, ти, будь ласка, починай, скручуй віхті і соломою смали. Тільки весь мені сарай не підпали. Я побі... по водичку побіжу, наберу і, побу... і смалити поможу. Починаю я кабанчика смалить, диму повно, голова мені болить. Де той кум запропастився, де пропав, наче згинув чи у воду десь упав. Взяв я відра і побіг його шукать. Прибігаю, бачу кума над ставком, щось вовтузиться і бовтає дручком. Ти прости мені, він каже, і пробач. Загубив відро, не витягнув, хоч плач, а чуже ж воно позичив у куми. Дуже довго те відро шукали ми. Повертаємося з відрами у двір. Пес лютує і біснується, мов звір. Ми в сарай, а там повнісінько людей оглядають недосмалений трофей. Двоє в формі, троє просто в піджаках, з олівцями і блокнотами в руках щось там пишуть, обміряють кабана. А назустріч нам виходить старшина. Хо-хо, появилися орли, вже й водички для обмивки принесли. Кажу, одобряю, каже кумові, здоров, молодець, що не удрал, а сам прийшов. І так, пройдемте в хату на момент і складем офіціальний документ. Посідали в хаті за столом, старшина суворо каже, ну, почнем. Папірця моєму кумові дає. Напиши здесь изложение свое. Излагай чисто сердечно, от души. И, пожалуйста, по-русскому пиши. Государственный мы учим шестый год, но никак не возьмем его в оборот. Я трясуся, бо напав на мене страх. Він же припаяти може нам штраф, або візьме й до в'язниці повезе, і посадив у холодне ка пе зе. Кум спокійно умостився на стільці, написав і розписався в кінці. Я, він каже, нерозбірливо пишу, так поэтому Так поэтому послушать объяснение прошу. Мы такие-то, такого-то числа, завершили по хозяйству все дела и пошли вдвоем по воду до ставка. Вдруг мальчишка прибігає і гука: "Дядько, дядько, загорівся ваш сарай". Я до кума: "Швидше воду набирай". Прибігаємо до хати вместе з ним, а з сараю, як із кузні, валить дим. Ми в сарай, а там з дружками старшина позапрятались і смалять кабана. Неизвестно нам откуда і коли кабанця того мерзавці притягли, і тому прошу районне У В Д, хай порядок в цьому ділі наведе. Остаточно положити треба край, щоб не лазив старшина у мой сарай.